Молитва...Учні сплять...лиш чує небо слова: "Нехай мине мене ця чаша". Він знав, що пережити буде треба. Він знав, що будуть болі, буде страшно. Останню ніч Він у людському тілі, Яке так мучити уже зібрались люди, Яких створив, яким приніс спасіння і за яких вмирати зараз буде. Бог не вмирає, та прийняв Він тіло, Щоб стати жертвою, що за гріхи приносять. О, як його душа тоді боліла! Хай буде Твоя воля, лиш лилося. І кров з чола, що в боротьбі стікала, і сам один, без друзів, у молитві. Щоби йому у смерті вирвать жало, то сотні жал він витримать повинен. Він мав їх стільки витерпіть в двобої тих ран, щоб ними інших оздоровить. Людське мав тіло і без міри болю, і в чашу не вмістити, мабуть, крові. І ось іде з хрестом по Долароса, остання путь на цій землі для нього, а по дорозі краплі крові, наче сльози, не сльози болю, ні, сльози любові. В крові, що капала, життя для всіх давалось. Хто її прийме в серце, буде жити. Та ніч перед розп'яттям в Гефсиманії і все перемагаюча молитва. Сьогодні спомин тої ночі згадуєм, і ті слова: "Хай воля лиш твоя", нехай щодня вони для нас нагадують про те смирення перед волею Отця. І чаша з кров'ю, кров текла від болі, за кожного із нас у чаші біль, як чашу безкінечної любові у руки наші з трепетом берім. Вона підійме, коли впав від болю, дасть прощення, як каєшся в гріхах. Прийміть вино це, як частинку крові, яку за вас смиренно проливав.
Отак Христос до нас тепер говорить, говорить з ніжністю і дивиться у серце. А як приймаєш цей ковточок крові? Чи у подяці серце твоє б'ється? Молитва, вечір, церква його разом, і кров, і тіло на столі чекають. Нехай нікого не мине ця чаша, нехай життя в Ісусі кожен має.